Привіт! І з вами Білим по Чорному, і настав час поринути в казку. Чи бувало таке, що ви дивитеся фільм або мультфільм і після кажете, що він був чарівним, казковим? Думаю, бувало. Але що змушує нас сприймати побачене як казку? Згадувати цей жанр фольклору та підсвідомо схилятися саме до нього? Мені здається, що не все тут так просто. За назвою відео вже всі мали зрозуміти, про який мультфільм йтиме сьогодні мова. Тож спитаю на його прикладі. Чому я не назву пісню моря просто фантазією? Вигадкою, легендою, фантазією, байкою чи притчею, хоча притчевість у ній є. Чому її хочеться назвати саме казкою? Справжньою казкою? Що взагалі таке справжня казка? Ви точно хоч десь, але говорили так. Але чому? Тут втручається досвід. Наше око і вухо навчене помічати і впізнавати казки. Ми слухали їх у дитинстві, вчили в школі, розповідали дітям, вигадували самостійно. І те, що для нас було десятками різних сюжетів, насправді формувало певну єдність. Адже всі казки пов'язані, пронизані однаковими функціями, які несуть у собі сакральні сенси. І я зараз не перебільшую. Звісно, кожна історія особлива. Але якщо подивитися на чарівні казки, то побачимо близько десяти їхніх різновидів, один із яких відповідатиме й пісні моря. Чарівні казки мають обмежену кількість персонажів – герой, лиходій, дарувальник, помічник, та складаються із ряду функцій, які можна підставити в таке собі рівняння казки. Ага, як в математиці. Вони створюють певну закономірність, характерну для фольклору. Згадайте всі збіги, які ви помічали в казках. Ні, це не лінощі тих, хто придумував сюжет. Це певна традиція або просто схема, за якою все точно працює. Наприклад, заборона, а потім її порушення, поява лиходія, вирушення в подорож, зустріч з дарувальником та отримання чарівного предмета. Таких функцій, етапів, які з'являються в чарівних казках, більше двадцяти. Усі вони суворо послідовні, але при цьому не обов'язково, щоб усі двадцять вміщувалися в одну казку. І тут трохи зупинимося, бо це ж випуск про пісню моря. Які функції, який фольклор і народна творчість? Це авторський твір, є режисер томм Мур та сценаристи. Ну але ж не даремно ми говоримо про ірландську фольклорну трилогію. Поєднання міфу й казки, переказів та легенд, їхнє органічне відтворення в реальному світі – це сюжетна основа анімаційного всесвіту, особливість стилізації мультфільму. І тут же хочу звернути увагу на те, що я називаю цю історію саме казковою, а не міфічною. Звісно, що міфологія, особливо ірландська, стала першопричиною для появи історії. Але міф – це не про ласкавість та приємну вигадку. Це про реальність, сповнену таємничим та глобальним, чимось, що не підвладне звичайній людині, про ритуальність, про добро та зло водночас, без показу різниці між ними. Селки, люди-тюлені, якраз є героями міфів. Їхня доля часто трагічна. Красивих та ніжних істот викрадають і змушують жити на землі. Та й взагалі найбільш поширеним є міф, який оповідає про те, що селки – це нащадки людей, які були вигнані в море за їхні проступки. У пісні ж моря ми спостерігаємо казку. Часом теж сумну, але приземлену, сповнену побутовими сімейними проблемами, зрозумілою мораллю, фантазіями та мріями. До того ж, що краще доповнює казку, ніж ілюстрація? Анімація в мультфільмі м'яка, а місцями трохи димчаста і туманна, нагадує акварельні ілюстрації в книгах казок. Якщо згадаємо, то кожен із мультфільмів ірландської трилогії має індивідуальний візуальний стиль. Так, Вовча ватага, про яку ми вже говорили, це поєднання гравюр по дереву з олівцевою графікою, а абатство Келс є втіленням візерунків у живописі мініатюр. Що стосується пісні моря, то, за словами Тома Мура, коли він почав працювати над фільмом, то хотів, щоб той був дуже простим, майже як сторінка альбому для малюнків. І акварельні, місцями пастельні барви підійшли до цього якнайкраще. Узагалі кольори та візуал додають окремого, особливого наповнення мультфільму. Так теплі тони Бенової кімнати на початку та в спогадах зображують комфорт та безтурботність. Золоте сяйво стає відображенням безпечних дитячих спогадів у самосвідомості Бена. Колір узагалі стає окремою локацією, таким собі, не знаю, підпростором. Коли мама Селки тікає з теплого та світлого будинку, вона наче виривається і з болісним зусиллям перекидує себе в інші кольори, стає блакиттю океану та сріблом місяцю. Можна припустити, що кожен раз, коли простір насичується синім або місячним світлом, це символізує присутність бронхи, яка спостерігає та направляє. У свою чергу часто повторюється мотив теплого центру в оточенні холодних кольорів, дитячі спогади серед дійсності. Пам'ять про свою матір продовжує вести хлопця до відповідей, які йому потрібні. Тільки після того, як минуле перестає бути чимось, що тягне назад, кольори змішуються, і золота енергія, пам'ять та спогади звільняє духів і сплавляється блакитним небом в лінії, які виглядають як нотний запис. У порівнянні зі світом дітей та фейрі, кольори й зображення реальності виглядають ненасиченими та плоскими. Уф, я так зачепилася за барви мультфільму, зараз повернемось безпосередньо до персонажів та світу, тільки ще зверну вашу увагу на те, що окрім простих акварельних малюнків, у мультфільмі можна знайти паралелі з образотворчим мистецтвом вже двадцятого століття, інколи навіть повноцінні омажі на нього. Так деякі кадри за своєю композицією та характером подібні до витворів всесвітньо відомих художників, таких як Кандинський, Шиле, Клімт та Хокусай. Тож повернемось до початку, навіть раніше початку, до прологу. Адже вже вступні титри, таємничий мотив мелодії, зображення ірландських фейрі та ніжний голос допоки невідомої нам жінки затягують до казки. І так незвично, що ця краса та чарівність розбивається у рядки вірша Вільяма Єйтса «Украдене дитя». Здається, що це просто віршик про дитину, котру вкрали міфічні істоти, адже за його основу взято ірландське народне повір'я. Якщо дитина раптово помирає у ранньому віці, припускають, що то феї вкрали її душу і забрали у чарівний світ. Але насправді усе не так. Поетичний твір був написаний у період англійського правління в Ірландії під час жорстоких реформ, запроваджених колонізатором. Тому викрадення фейрі дітей та перетворення останніх на духів, аби вони могли увійти у світ Туата де Данан до християнської Ірландії, скоріше означає порятунок від жахливих реалій та втечу до місця, що недоступне колонізатору. Чому ж вірш, написаний так давно, звучить на перших хвилинах мультфільму? Можу тільки припустити, що це своєрідний показ туги за старовинними міфами та традиціями, як у глобальному плані, так і в суб'єктивному. Адже селки сумує за рідним світом, у який фізично не може привести свого сина та чоловіка. Поєднання цього тексту з інструментальною версією пісні моря, яка тихо звучить на задньому плані, втілює не лише ідеї музики та міфу, а й передвіщає горе в кінці прологу. То що ж за горе чекає надалі? Насправді дізнатися легко. Можна повернутися до функцій чарівної казки. Першою з них стоїть втрата, посилена форма якої – це смерть одного з батьків. А далі буде якась заборона, звісно, що її порушення, через яке відбудеться поява лиходія, що здобуде інформацію про героїв, а потім... Не будемо поки про потім. Важливим елементом художньо-образної структури чарівних казок є явище метаморфози. Шляхом чарів, магічної дії чи прокляття люди у казках можуть перетворюватися у звірів, птахів, каміння. І ми майже одразу можемо здогадатися, що мати Бена, Бронха, одна з тих, хто володіє таким вмінням. Вона селки. Ми бачимо її історію частково відтворену в малюнках, бачимо ніжність та тепло, що панують у сім'ї. Вони живуть у маяку на крихітному острові, віддалені від усіх, у своєму маленькому, сяючому всесвіті. Ідилія обривається несподівано. Бронха зникає у безвісті моря, а замість неї хвилі викидають на берег маленьку Сіршу. Це жертва матері, смерть однієї селки в обмін на життя іншої. Ім'я маленької дівчинки означає свобода. І знаючи це, наступне, що ми бачимо, виглядає горісно та іронічно. Адже ніхто з сім'ї після смерті Бронхи цієї свободи не відчуває. Горе змусило батька стати відчудженим по відношенню до власних дітей. Бен почав бачити ворога в сестрі, через яку втратив маму, а сама Сірша загубила частинку себе, адже Конор забрав та сховав їй чарівне пальто селки. Тут знову віддається належне ірландським міфам та переказам про людей-тюленів. Тільки в них так чоловік утримував поруч із собою дружину, яка страждала без моря, тому шукала будь-які способи, аби викрасти свою шкіру та повернутися назад. У мультфільмі ж так робить батько зі своєю донькою. Він уже втратив Бронху і тепер бачить можливість збереження дочки поруч із собою тільки в такий спосіб. Можливо, він навіть картає себе, що не зробив так раніше зі своєю коханою. І все це поступово нищить маленьку Сіршу. Адже на відміну від селки з міфів, вона не знає, ким є, не розуміє, що в неї вкрали та чому її так тягне до моря. Усе змінюється, коли дівчинка знаходить мушлю своєї матері, котра слугує цінним талісманом для обох дітей, та обережно відіграє на ній кілька нот. Після стількох років мовчання пісня моря, яку можуть виконати тільки селки, знову звучить. Що стосується пісні моря, і я зараз не про назву, то це червона, хоча в цьому випадку радше синя нитка, яка пронизує увесь мультфільм. Не просто з'єднує різні сцени разом, а стає частиною сюжету від початку і до фіналу. Вона працює і як сурогатний голос для Сірші, як особистий зв'язок Бена з його матір'ю, як загальний зв'язок з ірландською міфологією та як носій емоцій, а через них і зцілення. Першою нам про те, як Фері повернеться додому через море, співає Бронха, і вона ж потім вчить Бена, як правильно виконувати пісню гельською мовою. І тут я на секунду зупинюсь і віддам належне творцям мультфільму. Адже голос Лізи Ханіган, яка озвучує Бронху, не просто лунає тільки в піснях. Його записали та розбили на відрізки, перетворили на справжній музичний інструмент з бездоганним звучанням і використовували повсемісно в мультфільмі серед фонових мелодій. Це було несподіване й незвичне рішення, але на думку Тома Мура це додавало характеру матері протягом усього мультфільму, чого ніхто не очікував, але це принесло стрічці справжнє багатство. Так ось, невдовзі після того, як Бен запам'ятовує пісню, Бронах дає йому спеціальну мушлю з отворами, як у флейти, ту саму, на якій пізніше заграє Сірша. Тому і музика, і історії мають для Бена особливе значення, а з часом хлопець стає носієм пам'яті. Історії, мова, пісні – усе, що він знає, є унікальним та крихким, ледь-ледь уникає забуття, але продовжує існувати і має змогу ожити, допоки він це пам'ятає. Так він допомагає навіть земляним феям згадати слова, котрі вони поступово забувають. Бен знає й слова пісні моря, але не йому суджено виконати її. Саме Сірша має це зробити. Але нехай мушля й допомагає їй у цьому, слугуючи замінником голосу, пробуджуючи здібності селки, унаслідок чого навіть призивається сульча, мандрівні вогники-помічники. Цього недостатньо. Без свого тюленячого пальта дівчинка безпомічна. Вона продовжує грати фрагменти мелодії, підсвідомо звертаючись до своїх сил та спадщини, котрі вчуває глибоко в душі. Цим вона приваблює ситхів, мешканців світу фері, котрі розуміють, що це схоже на спів останньої селки. Герой чарівної казки, незалежно від свого бажання, в якийсь момент доходить до межі, яка відокремлює буденний світ від світу незвичайного. Йдучи, куди очі дивляться, і долаючи відстань, яка віддаляє рідний дім від місця, де починаються чарівні пригоди, герой повинен мандрувати довго чи коротко, далеко чи близько. Густий ліс, широка річка, синє море і високі гори відокремлюють один світ від іншого. Вони – це та безодня, котру може подолати лише герой, а жителі темного світу – ні. Інша місцевість є не лише потойбічним світом, але й священною територією, де здійснюється обряд ініціації, переходу на новий щабель розвитку. Зазвичай такі обряди відокремлювали дитинство від моменту дорослішання та усвідомлення. Незважаючи на відмінності, котрі існують між священними легендами різних народів, ініціація, що повторює в формі обряду священну легенду, завжди містить у собі сходження героя у потойбічний світ. Він повинен набути чогось, наприклад, нове тіло та нову душу, знання імен та таємної мови, здатність пересуватися у повітрі та володіння вогнем, вміння знаходити тих, хто загубився у потойбічному світі і повертати їх у світ живих. У це знання його посвячують охоронці потойбічного світу, котрі показують герою його темну і світлу сторони, можливість поглинання силами хаосу і змогу їх переборення. Ці вартові можуть також бути і дарувальниками. Вирушаючи у потойбіччя, герой насправді зустрічає самого себе, свою тінь і героїчне всередині себе. І один із цих принципів, врешті-решт, переборює інші.
Таким чином, у внутрішньому світі повторюється те, що відбувається у зовнішньому – боротьба між світлом і пітьмою, днем та ніччю, літом і зимою. У пісні «Моря» такий обряд ініціації проходить Бен. Саме він максимально переосмислює своє життя, одночасно намагається знайти шлях додому та порозуміння з сестрою. Сірша ж перебуває в гармонії з собою. Їй не потрібен перехід на інший рівень розвитку, а просто комфорт та розуміння від близьких тут і зараз. Дівчинка без страху слідує за покликом свого серця, наполегливо йде за мандрівними вогниками та спускається у святий колодязь. До речі, кельти вважали, що всі колодязі їхньої землі витікають із єдиного джерела, у якому вони з'єднуються з водами колодязя мудрості. Цим вчинком вона одночасно демонструє свою прихильність до Бена, бо перед цим повертає свою улюблену мушлю та відокремлюється від нього. Для хлопця ж слідування за сестрою стає справжнім викликом. Вода – це як його підсвідомість, і коли його затягує у святий колодязь, це наче примусове занурення у прямому сенсі у самого себе, у щось таємниче та незрозуміле. Різьблені зображення на скелях старих богів, як от Хроносу, надають мотиву відчудженості та втрати. Це печера забутих мрій, де кожен герой має зіткнутися зі своїми страхами. Саме тут Бену доводиться зустрітися віч-навіч зі своїми спогадами, які йому показує старий Шанаші, який виступає в цій казці дарувальником. Він дає свій волос, котрий зможе привести до глибин спогадів. Таким чином, у цій сцені перегукуються міфічні мотиви провідної нитки, як у Аріадни, або чарівні клубочки з казок. І знову ж, візуально відбувається центрування уваги глядача на Бені та його спогадах за допомогою холодних відтінків, які плавно приглушуються та перетікають в теплі. Після отримання чарівного засобу відбувається наступний етап дій, характерний для казок – переміщення до лиходія. До речі, вихід із підземного світу теж полягає через сакральне місце – коріння великого дерева, що є символом життя, повернення до нього, у той час як порожня криниця була якраз утіленням шляху до смерті. Узагалі темі подорожей та їхній візуалізації в мультфільмі приділяється окреме місце. Під час поїздки до Дубліна на машині своєї бабусі Бен складає карту маршруту, записуючи та замальовуючи ключові елементи, такі як моторошні гори та зламана машина. Коли автомобіль їде сільською місцевістю, анімація плавно перетікає від намальованих від руки кривих ліній Бена до повнокольорового фільму. Зверніть увагу, для Бена не існує об'єктивного загального простору Ірландії. Скоріше, пейзаж формується через окремі елементи, які захоплюють його уяву. Для нього місцевість оживає при безпосередньому контакті, а потім лишається відбитком емоцій у пам'яті. При цьому візуальний простір сповнений традиційними кельтськими візерунками та формами, що забезпечують зв'язок героїв зі спадщиною на підсвідомому рівні. Найбільше це видно в повторюваних мотивах кіл, півкіл, спіралей. Наприклад, навколо цих мотивів обертається дизайн Сірші. Більшу частину фільму вона проводить, тримаючи у руках черепашку своєї матері ідеальної спіральної форми. А коли дівчинка одягає своє чарівне пальто селки, її голова має вигляд ідеального кола. Бен, навпаки, носить червону накидку протягом більшої частини фільму та має більш трикутний силует. Ця різниця у формі відображає їхню різну схильність до трансформації. Дитяча подорож додому наповнена колами та Спіралями, які повторюються в формах пагорбів, барлогах тварин і людських будинків. Багато сцен між людськими персонажами обрамлені півколами, а спогади Бена про матір зображені в межах повного кола. Окрім зв'язку з кельтським мистецтвом, така спіраль також формує, можливо, ненавмисно, спіраль Фібоначчі або золотий переріз, який ідеально повторюється як у природі, так і в людському мистецтві. Візуальний мотив таким чином представляє природу і культуру, ландшафт і людину як такі, що мають спільну основу. Спільні рішення в зображенні мають і герої реального та казкового світів. Велетень Маклір узагалі є прототипом Конора, а бабуся дітей дуже схожа на лиходійку Маху. Жінка-сова Маха насправді досить трагічний персонаж. На мою думку, вона заручник своєї мудрості та досвіду, через які їй здається, що вона краще знає, що потрібно іншим. Так відьма прагне перетворити всіх навкруги на камінь, щоб позбавити емоцій, навіть себе. Скам'яніння – це ще одна поширена риса в міфах і легендах, яка називається петрифікацією. Згадаємо грецьку легенду про медузу, чудовисько з живими зміями замість волосся, або білу відьму в історіях хронік Нарній. Але знову ж таки, здавалося б, не нова ідея доповнюється витонченою стилізацією. Емоції зображуються як форми погоди, такі як гроза, дощ, хмари, сонце та веселка. Певною мірою це відтворює те, як ми використовуємо метафори погоди, щоб сформулювати наші емоційні переживання. Сонячна вдача чи грозовий настрій, вітряні почуття. Однак це, можливо, вказує на більш глибокий зв'язок між емоціями, місцем і погодою. Людина може легко помітити вплив погоди на довкілля. Раптове перетворення стежки на багнюку після дощу, висихання водних шляхів і рослинності під час спекотного сухого літа та ритмічна зміна пір року. Це події, які керують нашим емоційним сприйняттям світу і які ми використовуємо для вимірювання та структурування власного досвіду у часі та просторі. Та з банального і повсякденного, однією з найпопулярніших тем для легкої світської бесіди є погода. Таким чином знову стирається межа між природою, культурою та людиною, припускаючи, що зовнішні риси ландшафту формуються внутрішнім характером людей, які його населяють. Отже, Маха. Вона належить до типу антагоністів, котрі вірять, що їхні вчинки приносять благо. Так сталося, що щастю її сина Макліра люто заздрила одна з кельтських богинь, яка одного доленосного дня перетворила дітей і дружину Макліра на лебедів і вигнала їх у царство духів. Велетень не знав цього і з жахом припустив, що його сім'я була вбита, і почав заливати море своїми сльозами, поки його мати, Маха, не перетворила його на камінь. Але це не зменшило страждань Махи, що бідкалася разом зі своїм сином, тому вона позбавила емоцій і себе, а потім продовжила чинити це з іншими. Саме сутичка з нею стає останнім випробуванням перед остаточною ініціацією Бена. Він завершує свою емоційну трансформацію, рятує сестру та знаходить гармонію з самим собою. Чаклунка теж повертається до своєї істинної подоби та допомагає дітям. Роль жінки-наставниці, котра лякає та підтримує водночас, теж характерна для різних культур. Мати хижа птаха в деяких індійських племенах, та сама Баба Яга та інші.
Отже, усі втрьох, втрьох, бо постійним супутником Бена є його пес, казковий помічник, герої повертаються додому, але історія ще не закінчена. Бен має завершити зв'язок між Сіршою та її матір'ю, передати дівчинці спадок пам'яті, який він отримав від Бронах, навчити Сіршу гельській пісні моря. Хоча він уже поділився з нею музикою, цього разу він свідомо передає Сірші частину її кельтської спадщини, а також нарешті ділиться з нею своєю матір'ю. Конор, дивлячись на це, знову може зв'язати Бена з Бронах і Сіршою. Якщо прислухатися, то у пісні, коли її вплив поширюється по всій країні, ми чуємо ще один голос, який забезпечує гармонію – голос матері Сірші. За словами Мура, таким чином остаточно формується не тільки зв'язок між донькою та матір'ю, а також єдність між смертним і духовним світами. У свою чергу музиканти Фейрі приєднуються до пісні Сірші, використовуючи кельтські народні інструменти. Вони грають наче в різнобій, але при цьому на диво гармонійно, у спосіб, який звучить як спонтанний вияв глибоко прихованого щастя. Збуджений від свого суму Маклір нарешті відчиняє ворота до Тір-на-Ног, духовного світу, а фейрі, звільнені зі своїх кам'яних в'язниць завдяки пісні Сірші, можуть повернутися додому. Одним із традиційних завершень для чарівних казок є остаточна трансформація героїв. У пісні «Моря» таке перетворення і буквальне, Сірша остаточно стає людиною і лишається з батьком та братом, і метафоричне. Бен проходить ініціацію, а Конор нарешті проживає горе та відпускає дружину, фокусуючи свою увагу на дітях. Тема вибору в мультфільмі узагалі показується по-дорослому всебічно. Сірші подобається бути селки, але вона віддає це вміння заради батька та брата. Це її обміркований вибір із своїми втратами, вибір заради когось, а не тільки для себе. Фінал не ставить крапку, а скоріше нарешті витягує історію з рамок та обмежень. Острів з маяком перестає бути символом одинацтва та відчудженості і знову стає місцем надії та стійкості, затишним домом. Для мене пісня моря – це ніжна акварельна казка з глибокими сенсами та приємними спогадами з дитинства, які пробуджує її перегляд. А ще із непомітного, але такого, що додає шарму стрічці, можна назвати пасхалочки відсилки на попередні мультфільми Тома Мура, або й на самого режисера. Назва пабу, котрий відвідує Конор, це ірландський варіант його прізвища. Під тунелем, з якого Бен і Сірша виходять після першої зустрічі з совами Махи, знаходиться око Хрома, а серед дітей, перевдягнених на Хеллоуін, можна помітити Ешлінг. І так, окрему увагу можна приділити тому, що дія в мультфільмі відбувається саме на Геловін, Самайн, день, коли зникає межа між світами, день, коли дійсно може бути відчинена брама до Тір-на-Ног. І наостанок хочу спитати, а що найбільше зачепило в мультфільмі саме вас? І як ви вважаєте, чи не мала б Сірша теж піти до світу Фейрі разом із мамою, як викрадене дитя з вірша у пролозі? Діліться думками та враженнями в коментарях. І не забувайте, що все буде білим по чорному, і незабаром зустрінемось серед не менш таємничих сюжетів та всесвітів.